Адже людина зовсім її не цінує, цю точку, тому вона темна. І для неї її важливість подібна до праху. Дивіться, що пише тут Рабаш, що коли ця точка в серці, це бажання до віддачі, в людині тільки пробуджується, то людина її відчуває як темну точку, тобто це щось неприємне для мене. Коли мені повідомляють, що я егоїст і взагалі я винен в усіх своїх проблемах. Як таке може бути? Я все життя ходив і звинувачував усіх навколо. Політиків, там, крадіїв, убивць, маньяків, сусіда, кого завгодно я звинувачував у своїх проблемах. А тут раптом я починаю бачити, що проблема виявляється в мені. І мені це неприємно. Я все життя відчував себе чудово, відчував себе переможцем. А тут мені кажуть, що я починаю поступово бачити, що світ взагалі-то глобалізований, глобальний, інтегральний, і я повинен бути в ній інтегральною частиною. А якщо я не відповідаю цьому інтегральному світу, то я якась зіпсуте таке коліщатко, зіпсована шестерня, яка заважає цьому механізму працювати.